Всім привіт! До вашої уваги лот труси чоловічі бренду Livergy та TownLand. Матеріал котон та поліестер та еластан. Є різних кольорів та різних розмірів. В лоті сорок дві одиниці. В лоті є боксери та сліпи. Вартість лоту тисяча сімсот дев'яносто гривень. Розмір від M до X L. Собівартість однієї одиниці сорок три гривні. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini крапка ю а. Дякую, заробляємо разом.